Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий вечір. Ліхтарі світять, люди з собачками гуляють. Вон, хлопці в футбол грають на шкільному подвір'ї. двадцять хвилин на восьму і одинадцять градусів тепла. Це най, надзвичайно. Сьогодні вісімнадцять я бачив у тіні. Гарна погода, чудова. На восьме березня нам Боженька подарував. І свято гарне, і погода гарна, і щоб війна скінчилася, зовсім гарно було. Відразу як пройшов день у Харкові, ну, тривоги, тривоги, тривоги були. І багато було. Ну, так. Так, так. Кажу, швидко все потануло, вже і, бачите, земля вже суха. Добре це чи погано? Ні, ну, для містян це добре. Не грязно. Але у полі і сніга не дуже багато було. Як багато сніга, багато хліба. Вон зорі на небі видні, які не дуже яскраві. Ладно, будемо сподіватися, що, що буде і врожай, і, і війна скінчиться. Ладно, усім гарного, тихого вечора. Погода нас балує. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і звісно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Максику, скажи що-небудь. Максику. Ні. У нього свої справи. Все, до побачення. Пока.